Всім привіт! Ну що, ось і завершився мій піст, моя відмова від телефону. Я знову з вами і готова ділитись своїми думками, які до мене приходили за ці 40 днів. Перший день, <laughs> мабуть, був самий важкий. Мені наче відрізали руку чи ногу. От цілий день з самого ранку і до самого вечора рука кудись тянулась. В думках було щось, що мені не вистачає, мені терміново треба щось взяти, щось знайти, будь-яку інформацію. Терміново мені приходило море ідей, які мені терміново треба знайти, от відкласти неможливо. Та з кожним днем потроху ця залежність почала мене відпускати. Мені почали приходити в голову ідеї, чим же ж зайнятися тоді. Я пригадала, що є мої два романи, які потрібно було відредагувати і спробувати відправляти в видавництва. До речі, як хтось знає якісь секретики, як краще відправляти від видавництва, щоб звернули на тебе увагу, тоді з радістю діліться, бо я зовсім в цій справі нічого не знаю. І, мабуть, буду просто методом тику просто відправляти куди-небудь. Свого часу ці романи відіграли дуже важливу роль в моєму житті. Я знаходилась в важкій депресії. У мене народилась друга дитина з аутизмом у важкій формі. І я дуже важко це переживала. Я закрилась собі, я не хотіла нікого бачити, ні з ким розмовляти, взагалі втратила віру в себе, в життя. І от саме вони <laughs> для мене стали наче той птаха Фенікс, який витягнув мене з цього стану. Я просто взяла зошит, який лежав на моєму столі, і почала писати, писати, сама не розуміючи, що пишу, як я пишу, звідки ця інформація в моїй голові, звідки я взагалі вмію писати. Я сама не розуміла, звідки це воно береться. І я писала, писала, <laughs> поки не написала цілих дві книги. Саме з цього часу я почала вірити в себе. Я зрозуміла, що я не просто якась пропаща людина, нікому не потрібна. Я можу навіть цілі книжки писати. А вже після того я почала вивчати психологію, духовність, почала змінюватись, почала працювати над собою і зрозуміла, що всі проблеми, вони не навкруги нас, вони всі всередині нас. Далі написала дитячу казку. Я її почала писати ще коли мені було, напевно, 7 років. Я зовсім не пам'ятала, про що вона, я тільки пам'ятала, що там про двох діточок і їхні пригоди. І я спробувала відродити цю історію. Ну, думаю, непогано вийшло. Далі мені прийшла ідея написати мій курс особистий, в якому я можу викласти всі свої знання, ідеї, поділитись секретами, як мені вдавалось виходити з дуже важких станів. Ну і найголовніше, мені прийшла в голову ідея написати одну дуже важливу книгу в моєму житті. От я завжди хотіла написати якусь хорошу, потужну книгу. Не знаю, чи вийде в мене, чи не вийде, але от саме зараз я вже знаю, про що вона буде. Я вже знаю, про що я хочу написати, про що я хочу поділитись. Сподобається вона комусь чи ні, тут вже не від мене залежить. А я постараюсь викласти там на максимум. Я можу сказати про телефон. Телефон – це справжня залежність, така сама, як алкоголізм, наркоманія, повністю така сама. Так само воно розсіює увагу, так само йде втрата контролю, так само небажання зупинитись, заперечення, коли хтось скаже, ти залежний, ти скажеш ні-ні-ні, я не залежний. Він стає пріоритетом в твоєму житті. Тому з цим треба однозначно боротись, тому що ви навіть не помічаєте, як якийсь маленький гаджет просто руйнує ваше життя. Через нього навіть руйнуються сім'ї, ви просто втрачаєте свій потенціал. Вам здається, що ви одержуєте від нього енергію, а ви наоборот, весь час віддаєте, віддаєте, віддаєте йому енергію. Він дає дешевий швидкий дофамін, а забирає у вас дуже потужну велику творчу енергію, яку би ви могли потратити на якісь просто геніальні проекти. І я для себе зробила висновки. На телефон однозначно в мене буде обмежений час. Максимум година часу. І це не буде час за їжею, за розмовами, за розвагами. Це буде конкретно відведений час для телефону. Можливо, година навіть і забагато. Тут я ще остаточно не вирішила. Тому ні, ні, це має бути повністю окремо відведений час для телефону, який ви готові потратити свого дня, <laughs> свого життя от на цей гаджет. Якщо ви використовуєте його за їжу чи за якимись справами, у вас автоматично створюється <laughs> зв'язок. І кожного разу потім, коли ви берете їжу, вам автоматично рука тягнеться і до телефону відразу. А ще? Ну, тут же ви вирішуєте самі, а для себе я зробила висновок. Ніколи я не заходжу ні в які коментарі. Там завжди один суцільний негатив. Тому для себе я вирішила ніяких, ніяких коментарів. Як би мені не хотілося відкрити до відео і почитати коментарі, ні, ні, ні. Це просто для мене заборонено. Максимум, що я можу зробити, це залишити якийсь хороший відгук, якщо мені дійсно щось сподобалось. Просто почитати, що пишуть люди, ні, ні, ні і ще раз ні. Я для себе вирішила повністю відмовитись від новин. Ну, тут так само ви вирішуєте самі, а я от впевнена, вони створені для того, щоб просто тримати людей в страху. Правду там ніхто не скаже. Вплинути на ситуацію я ніяк не можу. А від того, що я буду сидіти з зціпленими руками легше, ну, точно нікому не стане. І розважальні відео зі всякими дурницями я також викреслюю зі свого життя. Це просто швидкий дофамін, який краде мою енергію. Тому для себе залишу тільки якісь хороші психологічні, духовні, повчальні відео, які дійсно піднімають мої вібрації і приносять користь в моє життя. В кінці 40 днів, які я провела без телефону, в кінці я вже й взагалі забула за його існування. І навіть не хочеться більше до нього повертатися. Якщо вам здається, що він дуже важливий у вашому житті, <laughs> повірте, вам просто здається. І якщо ти дійсно хочеш змінити своє життя, починай його зі зміни звичок. А саме <laughs> зі звички проводити багато часу в мобільному телефоні.